Привіт.
Привіт.
Ну що, як ти почуваєшся?
Ну, краще.
Угу.
Е, Сьогодні, правда, у мене були взагалі дичайші жахи вночі. Я два рази прокидалася, <laughs> мені таке снилося, що трендець. Але що цікаво, я, ну, як ти мені порадила, я зайшла в чат GPT.
Угу.
Ось, і у мене один сон був перший, що сидить чорт, знову чорт, біля мого ліжка і витягає з мене душу. Прям таке я бачила синє світло, якось так звідси, і через горло, коротше, витягає, забираю так руками. Я в жуткому страху прокинулась вночі і просто сіла і почала кричати, а кричати не вийшло, тільки так хрипіла, і потім заснула знову, ну просто якийсь треш. А коли знову заснула, то мені снилось, що я літаю, і що мені так класно, я всіх бачу. І я потім дивилась чат GPT, і він мені сказав, що ну там є якісь там ситуації, які у мене зараз забирають мою енергію, сил.
Очистка прям, да, така, ні, була?
Так, так.
Угу.
Що, типу, що це можуть бути типу мої темні сторони, а можуть бути люди.
Да, да.
А те, що я літала, мені казали, ну там також були нюанси всякі, і мені він сказав, що ти, типу, як переходиш на інший рівень, і є щось, що ще тебе тримає, але ти, типу, вже вирішила щось типу такого.
Клас.
Ось, ну, коротше, цікаво. Ось, ну, колбасить, але не так, як вчора вже, звичайно. Але дуже цікаво.
Угу.
Я дуже рада, що діти в таборі, бо я б, ну, я не знаю, якби на всіх тут зараз кидалася. Ну, коротше, таке цікаве. <laughs> Цікаве все дуже.
Клас. Ну що, ти готова?
Так, так.
В мене є тут структура, по якій я буду тобі просто задавати питання. От, і ну, ми можемо як і в діалогі спілкуватися, просто щоб головне, щоб ми цю структурку пройшлись по ній. Бо таке відео буде, да, там десь вставлятися, то представся, ну, як тебе звати і чим ти займаєшся, трошки про себе розкажи.
Добре. Мгм. Мене звати Женя. На даний момент я ще працюю разом з чоловіком. У нас свій бізнес. Я в цьому бізнесі займаюся бухгалтерією. Ось, але закінчую там свої справи і починаю займатися трейдингом.
Угу.
Ось.
<laughs> Хорошо, ну ти.
З цим запитом і прийшла, в принципі, бо на своїй основній роботі вигоріла і зрозуміла, що мені вона не підходить.
Починала щось інше вже, але боялася торгувати. Пробувала в демо-версії, не була впевнена ще в своїх силах. Це був тільки початок. Ну і зіштовхнулася з деякими речами, які мене притормажували, скажімо так, боялася втратити гроші, а ну, боячись втратити гроші в трейдингу взагалі нема сенсу що робити, бо там постійно втрачаєш гроші, щоб їх заробити.
Угу. Угу.
Ось,
Ну да, надо иметь крепкую психику, да?
так, це точно.
А, хорошо. Ну, я тут не буду питати, як ти дізналась про моє наставництво.
<laughs> Добре, виріжемо <laughs> цю частину.
Да, упустим. Да, ти, в принципі, розповіла тут питання, чому вирішила, ну, взагалі, ну, давай так, чому ти вирішила саме піти в наставництво і до мене, чому до мене, не до когось іншого?
Добре. Угу. До тебе вирішила, ну, взагалі, чому вирішила піти в наставництво? У мене було таке відчуття, що я якби розумію, що я хочу вже, розумію, що я не хочу, вже щось в цьому напрямку роблю, але мене як щось стримує. Тобто я підсвідомо розуміла, що навіть там, маючи всі мої якісь скіли і там інтуїцію і все таке, що мені чогось не вистачає, що мене щось як стримує, і у мене вже було декілька навчань, і я начебто все розумію, але відволікаюсь, роблю якусь фігню, ну і як постійно немає часу повернутися до того основного, що мене призведе до того, що я хочу.
Угу. Угу.
Ось, і я зрозуміла, що мені просто треба, ну, потрібен ментор прочистити голову мою, що проблема в голові у мене не в моїх знаннях, все нормально, а саме в голові.
Угу.
Ось, ну я так почала дивитися, я, ну, спочатку думала, може психолог, а може, ну, якби не знала, з чого мені почати, так, до кого звернутися.
До кого звернутися, да? Угу.
А потім побачила в інстаграмі, так як я вже з тобою була знайома, я в тебе проходила курс по інвестиціям. Ось, і я була на тебе підписана, і я звернула увагу, що ти так кардинально змінила свою діяльність. Мені стало цікаво, я за тобою слідкувала, ну і мені дуже зайшло все, що ти описувала, там про різні стани, про те, що людям заважає рухатись далі. Ось, і я деякий час я думала, ось, але ну, мені був потрібен знак, і вийшло так, що на моє 40-річчя ти проводила вебінар, де описувала свій код мільйонера, цей курс. Я вирішила подивитись. І мені прям дуже, ну, дуже зайшло, і в мене така була цікавість, і дуже було страшно. Ось, і тому вирішила, що треба спробувати, якщо дуже страшно.
Ну, тобто сумніви, ну, не сумніви, а був страх, а страх чого в тебе було? Що все-таки щось зміниться в житті, чи
Страх, знаєш чого? Що скриється в мені щось, що мені не сподобається, чи так, я не готова бачити і так далі, але я розуміла, що мені це треба, що саме це я і хотіла.
готова побачити?
Бо, в принципі, якщо б страху не було, просто піти там щось послухати і нічого не змінити, то нема сенсу. А я зрозуміла, що щось зміниться. Ось.
Угу. Який ти результат отримала, якщо вже описувати, от, що вийшло? Тобто результат в поведінці, в стані своєму, можливо, фінансовий, ну, тобто все, що змінилося, можеш описати.
Так, ну, по-перше, прийняла деякі ситуації в своєму житті, ну, скажімо так, людей. У мене завжди були гарні стосунки з мамою, ось, але вскрилося, що я деякі речі в ній не приймаю і навіть засуджую.
Угу.
Я цього навіть не розуміла, але виявилося, що це так, і що це впливає на мене і на моє життя. Ось, це змінилось, я відпустила, дала їй можливість жити так, як вона хоче. І мені якось від цього стало легше, від цього розуміння. Взагалі, краще стала відчувати людей, не перекидаю відповідальність за якісь ситуації в своєму житті на інших. Все, якби беру відповідальність на себе, намагаюсь зрозуміти, що ця людина чи ця ситуація мені дає, бо воно все щось дає.
Угу.
Ось. Що стосується фінансів, поки що кардинально нічого не змінилось, бо я ще продовжую знаходитись на своїй старій роботі, хоч вже мінімально.
Угу.
Ось, але я вже не торгую в демо-версії, я купила челендж в проп-компанію і його проходжу. Ось, і що цікаво, так, є, звичайно, є ж стоп-лоси, є збиткові угоди, що є частиною процесу, але реакція на них змінюється. Тобто інколи є таке так неприємно, ну бо це все одно психологія і все таке, але я так навіть інколи навіть радію, я помітила, бо я так, о, якась нова ситуація, зараз я проаналізую, напишу, що воно мені дасть.
Ну, да.
Ось, так що якось так, це мені подобається, я розумію, що толк буде з цього.
Угу.
Що ще?
Інтуїцію свою краще стала слухати і ситуації різні притягую до себе, такі як, ну, те, що мені хочеться.
Угу.
Ось, воно в мене було і раніше, але я не звикла так до себе прислухатись. Зараз прислухаюсь більше, дякую собі за це, що я прислухаюсь, і якось воно як розкручується в гарну сторону. Тобто я про когось подумаю, він мені дзвонить.
Угу.
Я там відкриваю мейл, мені пише та людина, яка мені потрібна, і пропонує те, що мені треба. Ну, тобто такі речі всякі.
Коннект прям повний, да, такий вийшов в тебе.
Так, так.
Угу.
Оце мені дуже подобається.
Так.
Може, щось і забула.
<laughs> Чи було тобі щось корисно з енергокарти, яку я тобі робила? Що ти там взяла і що для тебе було там цінно?
Так, оце бадзи, так?
Угу.
О, <laughs> моя улюблена тема.
Ну да, вона тебе там стригерила, <laughs> відкрила нове.
Енергокарта, так, енергокарта це прям всім дуже раджу, бо енергокарта мене прям скрила. Ось, повідкривала мої страхи, які я навіть не думала, що вони в мене такі є. Деякі частини себе, які я не приймала, тобто я там прочитала їх. Ну, начебто, якщо б це було не про мене, воно б мене взагалі ніяк не тронуло.
Не чіпало би, да.
Не чіпало зовсім. А так, як у мене була дуже бурна реакція, я прям не хотіла в це вірити, я це переварила і зрозуміла, що так, це про мене, і це не так вже і погано, і це просто треба прийняти себе, інакше, ну, я не буду кимось іншим, я це я. Ось, і ти мені дуже в цьому допомогла, я тобі дякую. Але, ну, це пережити, звичайно, було складно пару днів в коматозі.
Угу.
Ось, але це було треба.
От якраз хотіла наступне питання задати, що ти, ну, цінного для тебе в наставничестві було, от як тобі працювалося зі мною, от цей момент можеш проговорити?
Так, дуже класно мені з тобою працювалося. Ось, і всім тебе раджу, реально.
А що для тебе важливо було от в цьому процесі наставничества, якщо брати, от, знаєш, по-твердому, от, наприклад, я просто я, як людина, от безоціночно, от, якщо по пунктикам.
Мені... Мгм. Так. Ну, по-перше, щоб відкритись, мені треба було людині довіритись. Щоб мені довіритись тобі, тут було дуже важливо, що ну, я відчула від тебе чесність. Тобто ти ділишся тим, що в тебе реально є, не прикрашаєш нічого. Якщо в тебе там якісь факапи чи щось у житті трапляється, ти про це говориш в інстаграмі. Ну, мене це прям дуже вдохновляє.
Угу.
Ось, мені дуже це подобається. І, ну, і тому ти розумієш, що ти йдеш до людини, яка, по-перше, сама пережила дуже багато речей, щоб досягти того, чого досягла. А по-друге, ну, не намагається там нічого ніде приукрасити і сказати, що я така вся біла, пушиста, розумна. Ну, тобто це дуже цінно.
Угу. Угу.
Ось. Ну і з тобою просто комфортно спілкуватися, ти відкрита.
Угу.
Хочеться довіряти.
Угу. Да, ну я тут зауважу, що ми практично 24/7 були <laughs> в комунікації, трошки довше навіть, чим планували.
<laughs> Так, так, це так.
І це, я думаю, що якраз є плюс саме наставництва, а не якихось там разових сесій, коли ти маєш руку завжди, за яку можна схопитися.
Це правда. І хочу сказати ще про твій курс, що там дуже класно все структуровано. Тобто, якщо ти, наприклад, ну, у тебе є якась там запит, ти з ним ідеш, ось, потім ти в це заглиблюєшся і якось ну, вилазять такі речі, які ти, наприклад, про які взагалі не думав, чи думав, що воно там ні на що не впливає. Ось, а виходить, що, ну, коротше, дуже багато інформації, дуже цінної. Мені здається, що її цінність набагато більше, ніж коштує твій курс.
Так.
Ось, так що просто треба брати, і є те, що можна ще потім після того, як пройде деякий час, ще до чогось повертатися, дуже багато класних практик.
Мгм.
Наприклад, щось не зайшло зараз, потім можна повернутись і там ще передивитись, згадати, послухати.
Да.
Ось.
Так.
І так важливо, що в тебе можна було завжди запитати, якщо я щось не розуміла, ти була на зв'язку і могла там уточнити щось, що, де в мене були питання.
Мгм. Мгм. Кому б ти рекомендувала такий от формат наставничества, де ти проходиш і код мільйонера, і таке індивідуальне наставництво?
Блін, мабуть, всім. <laughs> Реально.
Давай так, які проблеми мають бути у людини? Ну, не проблеми, запити. <laughs> Як ти вважаєш зі свого боку?
Зараз реально у всіх людей є проблеми, але головне, щоб ця людина хотіла щось міняти. Ось якщо людина відчуває, що вона хоче щось змінити, але не знає що, що людина, наприклад, розгубилась, чи навпаки, ось у неї все класно, класна робота, там все супер, але відчуття таке, що щось не те, також треба йти.
Мгм.
Якщо людина хоче масштабувати свій дохід, чи взагалі там повністю змінити діяльність, і там, чи не знає, куди рухатись, розгубленість є. Ось, чи стосунки в сім'ї не дуже добрі і не знає, як це покращити. Ну, тобто, ну реально, блін, все підходить. Всі варіанти, але головне хотіти щось міняти.
І бути готовим.
Тобто прийти на курс, так, і думати, що це там якась чарівна пілюля, там Валя все зробить, а я нічого не маю робити, то ну, тоді ну, нема сенсу.
Да.
Звичайно, що треба буде щось робити.
Да, бути готовим, тому що без готовності. А могла б ти сказати, що цей курс, саме от той матеріал, який я давала, він більше трансформаційний, ніж теоретичний, або от як би ти охарактеризувала з цього контексту?
100%. 100% він більш трансформаційний, там багато практичних, ну реально практичних завдань, таких практик, які ти робиш, і реально речі міняються, і стаються різні дива.
Мгм.
І це правда. Ось.
Мгм.
Я, наприклад, не очікувала таких результатів, там, наприклад, канал Творця і так далі.
Мгм.
Що можна було реально поспілкуватися і дізнатися якісь відповіді на свої питання. Ось так.
Мгм.
Ну, я, якщо чесно, взагалі була в шоці, але дуже круто.
Да. А як би ти оцінила, наприклад, ну, я себе, знаєш, я в чат GPT питала, якби я була машиною, то якою я була до трансформації, знаєш, і після трансформації. Можна через машину, можна просто по бальній системі, наприклад, якщо брати 10 балів, от, наприклад, зараз ти 10 балів, да, то скільки балів умовно там, просто метафорично було до.
Мгм. Так, балів. Значить, була 5, стала 8, так я б сказала.
Мгм. Мгм.
До 10 ще треба працювати. Може так, 7, між 7 і 8.
Мгм.
Ось, 7,5.
Мгм. <laughs> Я 85.
<laughs>
Да.
Ну, є, розумієш, але вже хоча б є розуміння, що десь ще треба працювати.
Мгм.
Що, наприклад, мене ще тормозить, і, наприклад, раніше цієї ясності не було, зараз є ясність.
Да.
І оце цінно.
Да, ясно, святе.
Ось.
Да. Я сама по собі знаю, от коли ти просто б'єшся головою об стінку, ти взагалі не розумієш, ну, типу, куди тобі, де ті двері. А так, коли ти вже хоча б бачиш ті двері, да, то ти вже якби можеш там простроїти, да, це реально ясність, це дуже важлива історія. Багато хто, напевно, недооцінює цього, наскільки важлива ясність.
А далі діло техніки.
Дуже важливо. Бо нема запиту, якщо конкретного, то, в принципі, нікуди й не прийдеш. Бо Всесвіт не знає, що тобі дати, <laughs> якщо ти сам не знаєш.
Да, сформувати запит це те. Клас, я тобі дуже дякую за те, що погодилася.
І я тобі дякую. Не так вже і страшно.
О. Да, і не так страшно виявилося.